На дворі пустеля. Не знаю, скільки градусів, але дуже, дуже придуже жарко. Друзі, всім привіт. <laughs> Зараз йдемо з Варією до мами потихеньку. Ваня десь там по дорозі нам має нас підібрати. І їдемо з вами в сусіднє наше село, в якому знаходиться старовинний чи старий дуб, якому дуже багато років. Я приїду, вам скажу, скільки йому років. Там є вивіска коло цього дуба, про нього розказується. Він такий величезний, зараз не знаю, який він там завеликий, бо він уже почав сохнути, його почали обрізати. От, але в моєму дитинстві він був просто мега великий. Ми взяли з собою рулетку. Ми взяли з собою рулетку, щоб його поміряти окружність. І я вам скажу, яка там окружність цього дуба. Обнімемо його, <laughs> покажу, розкажу, куди ми їдемо. Зараз ми проходимо біля містка, який знаходиться біля батьків. Вон там батьки живуть і тут поряд. І дивіться, вперше за все моє життя тут пересох струмок. Уявляєте? Ніколи в житті такого не було. Я в шоці. Дощів немає, зими без снігу, от і пересихає все. От це вже катастрофа. Так, заїхали, підкупили півасіка. Зараз закинемо сумку в холодильник і їдемо. Будемо їхати. Розказую, куди ми їдемо. Це сусіднє наше село. Слюсарово називається.
З нашої громади.
Да, воно об'єднане одною громадою. Два села.
Ну, раніше була одна сільрада. Обща.
Ваня розкаже.
Ну, одна була сільрада раніше на Дубиново і на Слюсарово. Ну, тепер це вже ОТГ, все, весь Савранський район це ОТГ. Ну, коротше, це два села побратима.
Один старостат, да, один старостат на два села. Ми їдемо туди. Я обожнюю це село через те, що воно все зелене. Воно знаходиться в лісі.
В лісі.
Да, це село.
Я його називаю Хобітленд.
<laughs> Воно таке компактне, все зелене, ну дуже гарне. От я б там жила, якби в мене була якась віддалена робота. От з задоволенням там жила. Там дуже мені подобається.
Бо Бегінс існував насправді, то він би жив у Слюсарові.
<laughs> Дорога сюди, звісно, не найкраща. Це ми вже в'їхали в село. Бачите, от то ліса все. І от.
Про що я й говорила, що село дуже зелене. Оце все, бачите, там туди далі люди живуть, будинки. Ми вже приїхали, бачите, бо там ботанічна пам'ятка природи, віковий дуб. Ось оце дуб. Зараз я вам його покажу. 200 метрів до нього йти. От територія, вона закрита, туди машинами заїжджати не можна. Машини тут залишаємо. І алея, он Варя вже пішла. Алея така туди далі. Дуже гарно. В будь-яку пору року тут дуже гарно. Тут парк, не пам'ятаю, як він називається. Чи парк Олена, щось таке. Зараз беремо всі речі, рулетка, будемо міряти дуб. Доріжки так викладені пеньочками. Лев зустрічає. Пахнотіща, тільки під'їхали сюди і вже пахне. Ой, пахне лісом, дуже пахне. Це мішаний, мабуть, ліс, чи більше дубовий. Це борди. Бережи фауну, будьмо мудрішими у лісі. Ну, краса, друзі, краса просто. В якій красі ми живемо. Дуже гарно. Ідеш, милуєшся краєвидами тут. Ой, я просто не можу вам передати, які тут запахи, аромати дерева, хвої, листя оце. Ох, мені ще пахне вишнею дуже. Так, друзі, ось цей дуб. Як я й казала, що за моє дитинство він був, крона в нього була дуже пишна, велика. Дивіться, які туди гілки далі. А він уже почав сохнути. Просто не віриться, друзі, 600 років. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення. Слюсарівський віковий дуб. Охороняється законом. Зараз ми його будемо міряти, обміряти. Дуже великий, дуже великий. Бачите, він огорожений. Тут такий медвідь. Скільки в нього з ним фотографій, з тим медведем. <laughs> І такі кумедні, коротше, є що згадати. Сама територія, бачите, огороджена. Отак. І тут стоїть також пеньок. Бачите? Пеньок. Що? Да, доставай. Пеньок теж, дивіться, який великий. Зробили з нього столик.
Це ж треба, який величезний. Скільки років він ріс, скільки біля нього проходило людей, всяких відбувалось дійств. Обалдеть. Відео, звісно, не передає ту велич цього дуба. Я зараз стану біля нього і ви побачите, який він великий. Іду зараз випити холодного пива і будемо міряти, бо аж язик до піднебіння прилип. Так жарко. Краса в лісі. Я думала, буде в лісі прохолодніше, але парить тут.
Так. І що ми в середньому маємо? 5 метрів, почти 30 сантиметрів. 5,20, грубо говоря. Ось 5 метрів. Ну і почти 20 сантиметрів.
Окружність дуба, який величезний.
Діаметр.
Яка енергетика в нього. Бачите, височенний який. Який височенний. Вон там теж дуб великий. І десь будуть нову пам'ятку відкривати, бо цей дуже посох. Його лікували, лікували, ніяк не можуть його врятувати. Зараз з вами пройдемося, може ми знайдемо той дуб, куди будуть переносити цю пам'ятку. Ну, цей, звісно, залишиться тут так, як є. А біля іншого вже зроблять місце для відпочинку. Тут біля цього такий, як бачите, така як бесідка, місце для вогнища. Я, мабуть, не знайду. Десь туди, коротше, десь туди наче йти. Далеченько, бо туди доріжка далеко-далеко йде. Не буду туди йти, бо я ще й не знаю місцевості, щоб мене потім не шукали. <laughs> Бо я можу, знаєте. А ми оце подумали, посиділи. В лісі занадто жарко. Ще поки є час і можливість відпочити біля річки, ми зараз збираємо всі свої клумаки, пакунки і їдемо на річку відпочивати. Десь, мабуть, на пляж біля нас.
Що я хотіла вам показати, показала, але тут дійсно дуже жарко. В лісі будемо відпочивати тоді, коли буде більш прохладніше. І взимку. Взимку минулого року ми були в лісі, прямо снігу було багато, а позаминулого року ми взагалі на величезних санях, трактор тягнув ці сані, і ми поїхали відпочивати в ліс. Того в лісі будемо взимку і більш прохолоднішу пору, бо зараз тут дуже парить. З цієї сторони вам покажу цю алею. Гарно. Така, бачите, як типа бесідка. І там є місце для костра. Вон там, бачите. І можна безпечно все всім користуватися. Покажу вам ще, як розводять деревця. Дивіться, оце маленька сосна. Сосна звичайна. Дивіться, які мальохонькі вообще. Зараз покажу вам оті парнички, теплиці, як воно називається, розплідники, дитячий садок. І тут сосна звичайна.
Диви, оце кожне деревце буде колись. Ті, що виживуть, кожне це буде дерево.
Боже, боже. Воно таке м'ягесеньке.
Молодці.
А тут, я думаю, що оця система зрошування вверх, мабуть.
Ну так, да, це.
Да. Угу.
Поняла, як я на картоплю ставив цю пшикалку?
Угу. Да. Дуже гарні такі теплиці, прям об'єми теж вражають, і вони туди далі, далі. Круто, круто. Оце таке малесеньке деревце. Скільки воно проходить етапів росту, що за жуки полетіли, щоб вирости от велике дерево. Це дуб, це дубовий ліс. Там вон теж бесідка. Гарна бесідка. Вон туди. Ну, столики таке, лавочки. І дубок. Яка міць цього дерева, скільки років він ріс. Просто неймовірно. Все, ми вже грузимося в машини і їдемо на річку до нас.
Вони в Ютубі.
Дивіться, як гарно розташовано це село. Вон церква.
Ондо хата Більба Бегінса.
Ваня, ну що як розкажеш, ну.
Ну, конечно, там рядом і Фродо.
Гарно.
Хобіт. Шир, шир. Слюсарово це в переводі з ірландського шир.
Фантазер.
Який гарний спуск. О, я колись хотіла зробити тут фотосесію. Тут дуже гарно, дивіться, як дорога йде вниз. Безкінечно просто. <laughs> Я прям аквамен. <laughs> Костюм для цього, для купання. Ну, це такий він, як комбінезон. Його можна і так носити. Я в ньому буду плавати на сапі. Я прям хотіла такий. <laughs> Ідемо, ідемо, беремо сап і будемо плисти річкою до другого пляжу, бо там нас будуть чекати. Ох, прямо взяли сап. У нас сьогодні такий насичений на пригоди день. <laughs> Тільки що були біля лісу, біля дубу в іншому селі, а зараз йдемо вже на річку кататись на сапі, бо там наша компашка вже чекає нас на річці, а ми по річці зараз спустимося і попливемо до іншого берега, до іншого пляжу. Варя йде з веслом, Тося он погнала з нами, як завжди. Так, тут уже сіно позгрібали на кучі, будуть забирати. Це вже хорошо, бо вже почала люцерна проростати, запутуватись, вростати в сіно. Це не є добре, то вже заберуть люцерну скошену. Тося вже буде чекати нас на березі. Головне, щоб ця куна зараз нікуди не шурнула, щоб ми її ще не чекали. Ося, ну куди ти в болото вже лізеш? Ну, Варя, обережно, щоб я тебе ще сапом не турнула. Так, розуваємося.
Я ще жабочку хочу.
Зараз треба на сап закинути речі. Тося, пожалуйста, йди сюди, вискакуй. О! Так, прийшли. Давайте, банда. Тося, гайда вилазь. Бачите, як вона... Куди? <laughs> Як вона любить на сапі кататись. Куди ти вже погребла? Варі замурзала жилет, ну.
Та ну боже.
На, давай.
Ну подожди.
Став. Речі всі збираємо. Тося, не греби нікуди, альо. <laughs> Вона вже гребе, вже турляє сап. Став весло. Так, і ми вже зараз будемо моститись. Ставлю телефону таку штуку. От, що ти там хочеш, Тося, що ти хочеш? Щоб, не дай Бог, телефон не впав у воду. Через це псується якість відео. Ну, якось так.
Дивись, на що тепер похоже на футболочку.
Мальошенькі, дивіться, які маленькі жабенятка. Тося, вже пливем. Сиди, сиди. <laughs> Вийшли ми вже в плавання. Гребемо. Дивіться, яка тиша на воді. І он два лебеді.
Ну, краса природи, друзі.
Вода прохладна.
Вода прохладна.
В самий раз, щоб купати.
Ну, така ні, в самий раз, щоб купатися.
Ага.
Супер. Тиша, тиша, ні одної хвильки. Від нас он хвильки йдуть. Тося, а ти хочеш нирнути, да? <laughs> Ой, чекай, бо весло зараз загубимо.
Вона нирнути хоче?
Чекай, Варю, треба вже вигрібати на середину річки і гребти до другого берега. Нам туди треба. Он туди. У нас тут готується обід.
Як тобі сказати?
Все, красота. Наша олія.
Що?
Я показав. Стріл не хватає.
Краса.
Ніфіга собі, Ваня.
Шеф-повар.
Мене каже.
Тося, Тося, ти собака балябака.
Бугаті?
Зараз йдемо плавати.
Богдан Бугаті?
Варюшка їсть гарбузики.
Я не знаю, як її фамілія.
Там стоїть там сап. Ідемо зараз плавати, поки що сонечко є. Підемо поплавати. Біля нас також тут люди відпочивають.
Ні, я вообще. Давай доганяй.
Ну, побігла. Шустрее.
Загрузили сап, мала плисти, але срочно треба їхати додому. Так, щоб ви розуміли, ми приїхали на каву. Зараз йдемо кави, поп'ємо каву і поїдемо додому, бо нам ще в школу збиратися. Кава в такий час, звісно, вона вже і не треба, але хочеться. Так, ну що, друзі, ми вже вдома, добрались додому, вже будемо відпочивати. Тільки залишилось перемити посуд з нашої гулянки, п'янки, і перегладити речі завтра на 1 вересня. Завтра планую знімати влог, а там як вийде. Планую. Так що, якщо зроблю все, зніму так, як хочу, буде ще завтра чи післязавтра влог. Були біля дубу. Це я згадувала, якого це року ми там були. А виявилось, останній раз ми були в 19-му році. А наче наче минулого року було. З 19-го року ми там не були. Я в шоці. Час летить просто як скажений. Це ж треба так пролетів, що я думала, це вчора було. З 19-го року там не було. Він уже почав сохнути, всихати, вже почали його обрізати. От і цю пам'ятку так на місці тут залишать, а відкриють місце для екскурсії на іншому місці, біля іншого дубу.
Я там не була, десь, коротше кажу, десь він недалеко, я вже вирішила його не шукати. А вже коли цю пам'ятку перенесуть, зроблять там також місце для екскурсій, ми туди знову поїдемо, подивимося, де воно, що воно. От, потім вирішили поїхати на річку, бо в лісі було <laughs> дуже жарко, дуже жарко, дуже парко. Вирішили поїхати на річку. На річки я на сапборді наплавали з Вар'ю, аж поплили, Бог зна куди, коротше, далеко. От, нагреблася, <laughs> прийшла до берегу, приплили до берегу, аж захекалась. Ну, гарно час провели. От, а потім чи ми поїхали в магазин, бо нам позвонили з магазину наші друзі, що пропало світло. А Ваня в світлі, в електриці дуже добре розбирається. От ми поїхали туди, але ще й визвали службу по, щоб, господі, ДТЕК визвали. От, то вони також приїхали. Я вже залишилась біля того магазину. От, посиділи, у нас вже традиція така <laughs> перед 1 вересням, 31 серпня збиратись біля магазину, а потім зранку збирати себе до кучі. Ну, я приїхала додому, щоб привезти, і ще геть машину повитирала. Коротше, розібрала все, залишилося перемити посуд, поставила Варі щось поїсти, бо природа природою, а поїсти щось треба. От, і будемо вже відпочивати, готуватись до завтрашнього 1 вересня, поїхати зранку до мами нарізати квіти, бо я це мала зробити сьогодні ввечері, мала зробити. Але так вийшло, що я додому приїхала не своєю машиною, мене підвезли сусіди. От, і так квіти не заїхали до мами, не взяли, то я думаю, що завтра зранку, дасть Бог, прокинутись вчасно і поїхати до мами нарвати тих квітів, зробити букет. Це я хочу айстри нарізати, кермек, коротше, зробити гарний букетик. А завтра там як уже вийде, як уже день складеться. Після 1 вересня у нас, звісно, плани зробити томатний сік вдома. Але як вийде. Отак, друзі. Так що отак у нас сьогодні пройшов день. Дякую, що там Варюха щось бігає. Дякую всім, що були сьогодні з нами. Чекаю ваші коментарі. І, до речі, я хотіла зробити якось влог питання-відповідь. Так що чекаю від вас питання, які вас цікавлять, будь-які по роботі, по дому, по грибах ми вирощуємо, ну, по всьому. Питайте, буду відповідати. Зроблю окремий прям влог, бо вже накопичились питання, на які я у влозі так коротко відповідаю і хочу на них розгорнуто відповісти. Так що якось підготую для вас такий влог, де відповім на всі ваші запитання. Так що питайте. Чекаю коментарі, ваші запитання. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Хто не підписався, підписуйтесь. Чекаю вас на каналі «Життя в селі», чому б і ні, в себе на каналі. І ставте ще нагадування, що ви бачили, коли виходять мої влоги. Я надіюсь, що цей влог вам сьогодні сподобався. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.